Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Страшна звістка у День Соборності України. На Донеччині загинув тридцятишестирічний гранатометник з Волині, маневичанин Андрій Міщук. Відомо, що захисник віддав життя за рідну країну двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На жаль, трагічна звістка сколихнула і Ківерцівську громаду. Захищаючи Україну, загинув уродженець міста Ківерці Лець Андрій, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він загинув вісімнадцятого січня, виконуючи бойове розпорядження командира військового підрозділу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У центрі Луцька сталася моторошна Д Т П. Автівка збила чоловіка, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході біля ЦУМу. Автопригода трапилася двадцять другого січня. Як пише Волиньпост, внаслідок аварії шістдесятип'ятирічний потерпілий отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували для надання медичної допомоги. Завідувач відділу оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслав Ліннік повідомив, що у потерпілого перелом черепа та сплутана свідомість. Суд ухвалив вирок тридцятишестирічному чоловіку з Волині, який сітками незаконно наловив рибу в період нерестової заборони. Як йдеться в судовому рішенні, рибалку оштрафували та зобов'язали сплатити, увага, аж дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень компенсації. Про це повідомляє «Українська правда життя». Відомо, що сам інцидент трапився ще у квітні дві тисячі двадцять третього року на озері Оріхове, що розташоване на території гідрологічного заказника. Чоловік за допомогою трьох сіток спіймав шістдесят бичків ротанів, дев'ятнадцять окунів, дев'ятнадцять йоржів та вісімдесят дві плітки. Його затримали на місці злочину та склали протокол, який згодом направили до суду. На Волині майже півсотні правоохоронців з двадцять другого січня нестимуть чергування у школах на території двох районів, які межують з Білоруссю – Ковельського та Камінь-Каширського районів. Як повідомили у поліції, проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки» впроваджується на території всієї України. Однак насамперед розпочне функціонувати в тих регіонах, які розташовані найближче до зон бойових дій або до російського і білоруського кордонів. Офіцери служби освітньої безпеки – це захисники, які дбають про безпеку усіх учасників освітнього процесу. Фахівці здійснюватимуть пропускний режим, комунікуватимуть з іншими екстреними службами, особисто реагуватимуть на правопорушення, проводитимуть профілактичні заходи тощо. Кожен офіцер забезпечений металошукачем, планшетом, рацією, спецзасобами, аптечками, аби вчасно за потреби вжити необхідних безпекових заходів, йдеться у дописі.
Луцьк відзначає День Соборності України. З чим ми вас вітаємо, дорогі глядачі. Так, з нагоди свята в обласному центрі Волині розгорнули двохсотметровий прапор. Разом з тим відбулася акція «Ланцюг єднання». Дійство було по-справжньому масштабне і розгорнулося від театрального майдану і аж до площі Злуки. Побували там і ми, тож усі деталі дізнаєтеся вже згодом. Йдемо далі. У підсумках в нас загальноукраїнські новини. Окупанти продовжують вбивати мирних українців. Так, на Херсонщині у Бериславі військові ер еф обстріляли з дрона мотоцикліста. На жаль, чоловік загинув. Про це у телеграмі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Як зазначається, травми несумісні з життям отримав чоловік, який їхав вулицею на мотоциклі. Нині особа загиблого встановлюється. Окрім того, російські війська вночі обстріляли Мирноград Донецької області, внаслідок чого пошкоджень зазнали аж сім будинків. Про це у Фейсбуці повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Також відомо, що окупанти скинули дві керовані авіабомби на одне із сіл Бериславського району Херсонщини, влучили у житловий будинок і територію монастиря. Загалом російські загарбники упродовж доби здійснили удари по десяти областях України. Застосували ударні безпілотники, важку артилерію, міномети та авіацію. На Донеччині затримали військовослужбовця Нацгвардії, який, за даними слідства, застрелив двох поліціянтів та двох жінок у місті Лиман. Про це йдеться в повідомленні Де Бе Ер. У бюро розповіли, що зранку двадцять першого січня жителька Лиману викликала слідчо-оперативну групу поліції через конфлікт з військовослужбовцем. Через певний час з поліціянтами, які виїхали на виклик, зник зв'язок. Тому на місце події поїхала інша група. На місці правоохоронці виявили тіла двох своїх колег з вогнепальними пораненнями та тіла двох цивільних жінок – пенсіонерки та її дочки. У Де Бе Ер кажуть, що по гарячих слідах правоохоронці затримали військовослужбовця Нацгвардії за підозрою в умисному вбивстві. Наразі слідство проводить комплекс заходів щодо встановлення об'єктивних обставин події. Нацгвардійцю може загрожувати довічне позбавлення волі. В Одесі двадцять другого січня затримали Романа Гринкевича, сина скандального львівського бізнесмена та п'ятого учасника злочинної організації, яка поставила для Зе Ес У неякісний одяг на один мільярд гривень. Як повідомив директор Де Бе Ер Олексій Сухачов на брифінгу для преси, Гринкевич намагався домовитися щодо незаконного перетину державного кордону України, аби надалі сховатися від правоохоронних органів України в одній із країн Є С. Однак, як то кажуть, не судилося. Тож тепер за скоєне доведеться сповна відповісти перед законом.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск двадцять другого січня прибув до Києва. Це його перше офіційне відрядження в Україну з моменту призначення на посаду дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомила прес-служба канцелярії прем'єра. Дональд Туск зустрівся зі своїм українським колегою Денисом Шмигалем. Під час зустрічі очільники урядів шанували пам'ять полеглих у війні захисників України. Про це український прем'єр-міністр повідомив у соцмережах. Наша боротьба з російським агресором – це боротьба за свободу та цінності всього демократичного світу, написав він. Сам польський прем'єр під час візиту заявив, що, цитуємо, немає нічого важливішого, ніж підтримка України у її військових зусиллях проти нападу Росії. Це однозначно номер один, йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що внесе до Верховної Ради законопроєкт про впровадження в Україні інституту множинного громадянства. Про це він сказав у привітанні з Днем Соборності. Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, всі, у чиїх жилах тече українська кров і в чиїх грудях б'ється вільне серце, українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, сказав президент. Він констатував, що внесе у Верховну Раду України ключовий законопроєкт, який дасть змогу ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І на продовження теми. У День Соборності України Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Президент постановив, що уряд має розробити план щодо збереження національної ідентичності українців в Росії, зокрема на історично населених ними землях – Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Росії. Для цього Кабмін повинен залучити міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, вчених, громадськості, а потім внести план на розгляд Ради національної безпеки і оборони. І до загальносвітових новин. Північно-Атлантичний альянс розпочинає у понеділок двадцять другого січня найбільші за останні десятиліття військові навчання «Непохитний захисник дві тисячі двадцять чотири», що симулюватимуть конфлікт із практично рівним противником. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. У навчаннях візьмуть участь усі країни НАТО і країна-кандидат Швеція. Маневри, які триватимуть до кінця травня, охоплять територію Європи від Норвегії до Румунії. Сценарій маневрів – це напад Росії на територію союзників, який приводить у дію статтю п'яту договору НАТО про колективну оборону.
У південно-західній провінції Китаю Юньнань стався зсув ґрунту, який поховав заживо сорок сім людей. Про це повідомила китайська державна урядова агенція новин. Понад двісті рятувальників разом із тридцятьма трьома пожежними машинами та десятьма вантажними машинами розбирають завали, шукаючи зниклих безвісти. Провінційна комісія зі зменшення наслідків стихійного лиха евакуювала понад двісті мешканців села. Генеральний директор Тесла і SpaceX Ілон Маск прилетів до Польщі. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Як зазначається, бізнесмен під час візиту має взяти участь у міжнародному симпозіумі у Кракові на тему протидії антисемітизму, а також у церемонії в колишньому концтаборі Аушвіц у межах заходу, організованого Європейською єврейською асоціацією. Ці заходи організовано з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Польські ЗМІ пишуть, що Маск прилетів до Кракова пізно ввечері у неділю, двадцять першого січня.